Відтепер вивчати іноземну мову в школі стане зручніше та легше. Виконком дозволив вчителям ділити дітей на групи, навіть якщо у класі двадцять учнів. Раніше це було недозволеною розкішшю, тож майже тридцять школярів змушені були опановувати основні іноземні мови одночасно в одній аудиторії. Що ж змінить такий новий підхід? У мерії запевняють, що чим менша група, тим якіснішим є засвоєння матеріалу. А усі видатки на себе візьме міський бюджет.
Тепер кожна школа матиме можливість ділити класи на англійську мову, якщо в них буде менше двадцяти восьми учнів, але не, власне, не менше двадцяти. Тобто, якщо в одній групі буде більше, ніж десять дітей і дві групи, то буде можливість здійснювати, власне, поділ класу. Учень, який до цього часу навчався у класі, де навчалося двадцять сім чи двадцять п'ять дітей, вони всі разом вчилися однією групою, вивчали іноземну мову. Зараз буде можливість поділити цей клас на дві групи.